Я готова вбити того, хто зафорсив цей гель для душу в інтернеті. І знаєте, в чому прикол? Ні, не в гелі для душу, мені не дуже зрозуміло, як він пахне, і після того, як я ним помилася, я навіть не відчуваю аромату. Ну, типу, отак от, якщо понюхати, він реально пахне прикольно. Ну, типу, така smoked vanilla, от. Але я вже півтора місяці бігаю по всім Євам Києва і не можу знайти дезодорант з цим запахом. Його так розфорсили, його так розрекламували. Я не можу знайти цей грьобаний дезодорант. Всі рекомендують е, з таким запахом дезік або Акс з чорним шоколадом, але оскільки я не фанатка шоколаду, я дуже хотіла знайти цей дезодорант з ваніллою. Знайшла лише гель для душу, пахне він прикольно, але ну, я після нього не відчуваю від себе якийсь аромат ванілі, а я хочу пахнути ваніллю. Я, звичайно, не виключаю той факт, що саме цей дезік, як і інші багато дезіків від Old Spice, будуть пахнути патняками, особливо той, який з вовками всі дуже сильно рекламують, який пахне як bubblegum чи там щось таке у самому дезіку, але ти коли наносиш його на себе, то він пахне дезіком з патняками, з баблгамом. Ну, типу, такий собі не дуже комфортний аромат, от, не дуже приємний, але я хочу спробувати цей дезік, тому перестаньте його купляти. Дякую, будь ласка, до нових зустрічей.